Доброго дня, це Громадське, Сергій Грішин. У мене тут є Андрій Дзиндзя. Андрію, є інформація про те, що є якісь люди, які намагаються захопити якимось чином автомайдан. Я дуже складно собі уявляю, як можна захопити автомайдан. Розкажи, будь ласка, про цю ситуацію.
Ну, то не зовсім захопити, а якось перебрати повноваження активу на себе. Тобто є якісь міфічні особи, які створили канал Зелу, тобто рація, інтернет-рація, і намагаються актив, який брав участь, власне, цих 2 місяці безпосередньо в автопробігах, намагаються контролювати. Власне, зараз будемо створювати свій канал, який буде повідомлення у нас на сторінці Фейсбука, теж через масові, через СМІ. Власне. Вже була проба захоплення, власне, через штаб. Ну, власне, відбились. Ну, Ну, так, власне, фізичне захоплення.
Фізичного захоплення, ти маєш на увазі?
Вдалося відбитися і, власне, продовжують іншим способом захоплювати актив. Тобто, наприклад, якщо ви звернули увагу, сьогодні була анонсована поїздка на суд. Власне, актив не поїхав через, власне, цих людей, які в рації відмінили цю зустріч. Власне, ну от.
А є якісь відомості, хто би могли бути ці люди? Це якісь автомайданівці?
Ні, вони до автомайдану не мають відношення абсолютно. Ну, до хто створював одні з перших, вони абсолютно не мають відношення.
Ну, тобто взагалі невідомо, хто це?
Та якась людина невідома, наскільки я знаю, він взагалі десь не на території України. Тобто через рацію намагається контролювати. І все.
Ну, я так розумію, що вдало, якщо люди не приїхали на акцію через те, що вони відмінили.
Ну так, да, вдало. Ну, будемо зараз розбиратись, зараз будемо на зборах Вирішувати стосовно цього випадку.
Ну, тримай в курсі. Тримай тоді нас в курсі.
Добре, дякую.
Дякую.